Я тебе за собою не тягла. Маншенька! Ой! Тебе сто років не було! Якихось три дні! А куди ми йдемо? Перш ніж Мауи вкрав серце тефіті, наші предки хотіли з'єднати наш острів з усіма народами. Іх островів океану як море плавить, Я маю завершити те, що почали предки Маяну. Покажи племені, куди саме ти поведеш нас. Шлях проклали нам пращури у краю руйнівного шторму. Лежить прадавній острів. Той, хто ступить на його берег, розвіє прокляття і знов об'єднає наші народи. Я знаю, що мушу зробити, Мали, допоможи мені трошки. А де ж радісно? Ти приречений, і твоя мореплавиця теж. Я вже сумував за демонавий. А що ти не повернешся? Я повернуся. Обіцяю. Там що? Є люди? Це аж ніяк не люди. Це Ура! Народ, ми Ааа! <плес>